Отже, як ви реагуєте на тривогу? Ви піднімаєтеся і закріплюєтеся. Тут сильний вихор. Піднімаєтеся вище. Сходження це молитва. Стоїте – це поклоніння. Ви молитеся і поклоняєтеся. Ви піднімаєтеся і закріплюєтеся. Ви молитеся і поклоняєтеся. Ви піднімаєтеся і отримаєте позицію. Ви молитеся і поклоняєтеся. я хочу поговорити з вами про тривогу. Тим із вас, хто зараз у складних життєвих ситуаціях. Циво ви одружені, справі до чудово, аж раптом щось трапляється. Ця людина хоче Злучитися з вами. Ви думали, що будете разом із нею все своє життя, аж раптом та сама людина, яка, як ви думали, з вами назавжди збирається піти від вас? Ви бачите ніж? Ви бачите дрова, ви бачите вогонь. Але вам цікаво, чи ви станете жертвою? ви маєте дітей, яких виховуєте, і здавалося б, все було добре, коли вони були молодшими, але зараз вони трохи старші. Вони роблять те, чого ви навіть уявити собі не могли. І ви хвилюєтеся. У них є залежності, що зле відбувається з ними. І ви в тривозі. Боже, що відбувається? Ви бачите ніж? Ви бачите дрова. Ви бачите вогонь. Але де жертва? Мрійники, які намагаються побудувати мрію, здається, все йде добре. і Раптом ви щось чуєте? Лунає гуркіт. Щось відбувається, щось намагається вас розчарувати. Ви бачите ніж. Ви бачите дрова. Ви бачите вогонь. У вас виникає тривога, ви не спите. Ви крутитесь цілу ніч, гадаючи, що відбувається. Господи, що це? Що діється? Що відбувається просто зараз? Я проходив через таке. Це дуже складно. Отже, дивлячись на цей текст, я бачу, як Ісак задається питанням. Чи він є жертвою? я прийшов до вас із доброю новиною. Якщо ви саме в такій ситуації вам цікаво, чи ви є жертвою, то я прийшов сказати вам що ні. Ви не жертва. Бог не привів вас так далеко, щоб залишити вас. Ви не помрете, ви не втратите все, що маєте. Ви не жертва. Звідки я це знаю? Бо вже в наступному вірші Авраам відповідає Ісакові. Він каже. Бог дасть жертву. Отже, тоді у Старому Завіті вони перебували під законом, тому і потрібна була ягнята для спокутування гріха. Ми сьогодні перебуваємо під благодаттю, тому наші гріхи спокути кров Ісуса. Отже, Ісус уже був жертвою, тож дозвольте запитати вас про щось. Оскільки сам Бог забезпечив жертву і сам став жертвою, чому ви так сильно хвилюєтеся і прибиваєте себе до Христа? З якого вже воскрес Ісус? Що ви робите у той момент, коли знаєте, що ви не жертва? Що ви робите? Як це пройти? Як подолати цю тривогу? Як вам знайти спокій? Що вам робити? Про це я в писанні. Коли я читав, це змусило мене замислитися. Авраам каже слугам: залишайтеся тут, а ми з Ісаком підемо й поклонимося. Він побачив гору, до якої привів його Бог, Тож збирався піднятися, поклонитися там. Так, вони збиралися лізти вгору. Вони збиралися підніматися, і вони збиралися поклонитися. Вони збиралися на богослужіння піднімайтеся та служіть. Сходження це молитва, а поклоніння це витримка. Отже, як ви реагуєте на тривогу? Ви піднімаєтеся і закріплюєтеся. Тут це не вихор. Піднімайтеся вище, сходження це молитва, встояти це поклоніння. Ви молитеся і поклоняйтеся, ви піднімаєтеся і закріплюєтеся. ви молитеся і поклоняйтеся, ви піднімаєтеся і отримуєтеся там, куди дісталися. Ви молитеся і поклоняйтеся. Послухайте мене, зверніться до когось прямо зараз і скажіть їм: ви не жертва. Я хочу дещо сказати вам. Ідіть додому, і трохи відпочиньте сьогодні ввечері. Тепер, коли ви знаєте, що ви не жертва, все, що вам потрібно зробити, це підніматися і триматися. Все, що ви маєте робити, щоб позбутися тривоги, це молитися і поклонятися. Молитва проста молитва. Молитва це розмова з Богом. Проста розмова з ним. Господи, ти мені потрібен. Боже, мені потрібно, щоб ти був зі мною. Просто зараз. Боже, проведи мене через це. Господи, будь поруч зі мною, будь ласка. Отче, в ім'я Ісуса залишайся зі мною. Нехай твоя кров буде зі мною. О, Боже, дякую тобі! Просто зараз, Господи, збільшу мою територію. Нехай твоя ласкава рука буде зі мною, бережи мене від зла, щоб я не знепритомнів. Ви маєте молитися, і це є сходження. А потім закріплення, це поклоніння. Господи, ти чудовий. Як я люблю твоє ім'я, який ти чудовий. О Боже, у тебе немає суперника, тобі немає рівних, ти єдиний справжній і живий Бог. Господи, дякую тобі за все, що ти для мене зробив. Боже, я поклоняюся Тобі, тільки ти всесильний. Підніміться і втримуйтеся там, куди дісталися. Також вам треба читати слово. Ви маєте проникнутися деякими з тих псалмів, які ясно показують, що Бог на вашому боці. Псалмі 90 сказано, хто живе під охороною Всевишнього, то під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа, ти пристановище захисний, Бог мій, і я оповай на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубний. Плечима своїми він захистить тебе і під тінь крил, його ти надійно спочиватимеш. Оборони тобі буде правда, його не побоїшся страхом ночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Так. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав Господь, надія моя і Всевишнього, ти обрав за оборонця собі. Тому ніяке зло не спіткає мене і ніяка пошість не наблизиться до моєї оселі, бо він накаже своїм ангелам наді мною, щоб стерегли мене на всіх моїх дорогах. Вони будуть носити мене в своїх руках, щоб я не вдарився ногою в камінь. Я наступаю на лева, на гадюку і дракона, розтопчу ногами своїми. Слово має бути всередині вас. Ви повинні вірити, що жодна зброя, створена проти вас, не досягне успіху. Ви маєте в це повірити. Ви повинні в це вірити. Ви повинні підніматися і триматися. Ви повинні підніматися і триматися. Якщо ви не запам'ятаєте нічого з того, що я сказав сьогодні, запам'ятайте, що я сказав: піднімайтеся і тримайтеся.